Вітаю всіх, з вами Євгенія. Перед вами мої ліліпутики. Я не знаю, буде вам їх видно чи ні. Це ось інший сорт. Тут дві штучки пропали, але дві штучки гарно ростуть, бо я помічаю по, по цим листочкам молодим, що вони збільшуються потрошку. І отак от потрошечку, потихенечку вони там ростуть. Ну, я вже їх поки не трогаю, але бачите, мох проростає все більше і більше. І отут виходить такий ліс джунглі. І десь у цих джунглях заховалися мої маленькі фаленопсиси. І я, знаєте, що хочу? Я хочу їх зараз витягнути усі від ціля, витягнути мох, зрізати отак трошки оці шапочки, той мох витягнути із відерця, а шапочки ці опустити туди і знову на ці шапочки моху покласти своїх малюків. Я їх тримаю саме отаким способом. Отак накриті вони в мене. Отак от. Такий, виходить, парничок. Тут вроді би, вроді би було сім штук, ну вроді би вони в мене всі живі. Зараз будемо будем їх шукати. Ось знайшла одного. О, от, от ми ростем. Ой, корішульки які. Так, це один. Бачите, вони такі маленькі, що їх і не видно. Це другий. Я не знаю, буде видно вам чи ні. Ну, ось тут вроді є корінчик якийсь. Ну, поки не пропадає. Росте. Це сама більша, яка була. Ось уже такий середній листочок, гарно так підріс. Так, це три. Чотири. Бачите, вроді щось потихоньку росте. Бо ж вони такі маленькі, мені їх страшно в руках тримати. Там новий листочок воно росте всередині. Так, чотири.
П'ята. Така. Ну, поки жива ще. Поки ще живі. Так, п'ята. Ось. Шоста. О, гляньте, як красивий корінчик. Це все пріє, листочок пропадає. Так, шоста. Треба знайти сьому. Вона десь є. Я знаю, що є. Бо я їх була трошки потягувала із цього лісу. Так. От і що воно? Хм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Не знаю, що сім. Сім повинно бути. А, вот вона, вот. Хм. Заховалася. Вот. Вот есть. У неї тут таке щось цікаве. Оце це не корінчик. Я не знаю, що це таке. <clears throat> Воно було трошки як волохате. Зараз таке, як і цвітонос, не цвітонос. <clears throat> Що воно таке, я не знаю. Ну, листочок росте. Так, всі сім знайшли. Всі живі. Так, тепер витягнемо, витягнемо мох. <clears throat> Отак оцими шапочками акуратно хочу. Так, отак. І я взяла такі ножиці. Прям так хочу, думаю, щоб вам показати. Хочу отак прямо взяти і зрізати. Так, цей мох витягую. Так, а ці шапочки трошки вирівняю і хочу їх туди в відерце так опустить. Вот. Так, опускаем. О, красота.
Красотень. Бачите, як красиво. Ось скільки лишнього моху. То пригодиться нам на посадочку. Так, тепер будемо складати наших малюків. Так, почнемо з найбільшої. Так, тут їх корінчиками мох. Раз, два. Так, між, між гілочками хочу положити. Два. Так, засовую три, чотири, п'ять, шість і сьома. Ну так, вот. Вот всі сім штучок. Тепер буде мох надалі. Далі продовжати рости. Я не знаю, наверное, раз на три тижні, а може й того менше. Чуть-чуть так водички з краю туди, так у відерце наливаю. І мох зволожується. І він це так прикритий так зверху. Раз на день провітрюю. Так от малюки мої поки ростуть. Потрошку ростуть. Цей гарний так листочок виріс. І цього росте листочок гарний. Так, давайте заглянемо, що тут відбувається з цими. Трошки подивимося. От. Бачите, вон росте молоденький корінчик. От так.
От. Так. Одна. І тут воно, бачите, це не корінчик. Ось о корінчик. Сама рослинка ось росте. Так от. Вот. Тут дві штучки. Це накрита просто целофанчиком. От мої малявочки. Кому цікаво, будемо надалі спостерігати за ними. Буду показувати, що буде відбуватися з ними. Поки що ростем. Ну, це дуже довгий процес для таких малюків. Ну, нічого. Все, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, запитуйте, кого що цікавить. Підписуємося, ставимо лайки. На все добре.